Друзі, всім привіт! То канал МІНІТРАКТОР Україна. Сьогодні на огляді в нас, мені здається, навіть зараз буде популярніший, найходовий такий і народний, і, можна сказати, і з іншої сторони, потужний трактор, трактора лінійки Ката. Я зараз дуже детально про них розкажу. Розкажу по цінах, переваги, недоліки від конкурентів, які можете взяти за ті самі гроші. Почнемо з ціни, як багато людей просять. А наразі іде моделька 13200 Ката ке 504. І присутня ще моделька схожа Ката КБ 504 за 18 тисяч, як, в принципі, вже по ціні фотону. Так, давайте тепер пройдемось повністю по тому трактору. Почнемо ми з мотору. Я вам буду просто всі вузли показувати, щоб, знаєте, людина, хто обирає по інтернету, мала можливість роздивитись повністю, з чого все це складено, як воно зроблено. Вот, капот у нас. Ой, трошки воно. Так, мотор. Капот у нас іде, газові опори, трошки жорсткі стоять. Так, мотор у нас іде Сінтай. Сінтаївські мотори на рівні з КМовськими, дуже хороші. 36 кВт, 23 рік, 5 місяць, 4 циліндри в моторі. Мотор іде 498. Я зараз покажу шильдика. Звісно, тут знов таки присутній кондиціонер, присутні два інша насоси, генератор, все як має бути. Обходимо, зараз покажу шильдик самого мотора. Бірка іде А498ВТ, дуже непоганий по якості і чистих 50 сил, 98. От. Далі йдемо по ходовій частині. Я знову ж таки приближу, щоб нормально було видно. Редуктор і передній міст вже йде як в фотоні, не гірше, не 24-шний, 50-шний, то каєшка, 13 200 вона стоїть, нагадую. Чи 13 400, я чесно не пам'ятаю, але десь так. Не гірше. Потім, знову ж таки, якщо казати про ходову частину, йдемо на задній. Задній мост теж бачимо, іде вже не слабше. Задній мост, коробка не слабше, ніж в фотоні. І тут починаються вже переваги від конкурентів. Іде зовнішня гідравліка, примусове опускання і підйом. Вона, по-перше, більше піднімає, по-друге, є примусове опускання. Тобто один циліндр догори, другий вниз. Працюють. Вже більше можна накинути сюди ваги від конкурентів. Тут теж іде дві гідропари, одна назад, одна наперед виведена, компресор, ресівер.
А колесна база тут іде вже 28 колесо 11,2 і іде переднє 16 на 7,5, в наступному ящику будуть 20. Але от якщо брати КБшку за 18 тисяч, яка йде, там теж йде 98 мотор, а ходова вже буде йти від такого 90 сильного, тобто будуть більше колеса. Тут вже йде переднє 24 взагалі, заднє йде 30-ка. І ходова частина буде вже от така. Тобто від 90 повністю буде йти ходовка в КБшці. Вона буде більше, вона буде вища, буде більша кабіна, буде в кабіні оздоблення таке. Тобто і в КБшці вже йде мотор ютовський по Perkins ліцензії, набагато крутіший. От. Така ось саме КБшка. Не КЕ, а КБ. В наявності теж є. Вот. А так, далі йдемо по кабіні. По кабіні. В КБшці ще буде камера заднього огляду, але то я не думаю, що супер принциповий момент. Тут в нас іде кондиціонер, тут в нас іде гідравліка, тут у нас іде передачі. У нас іде 8 на 8, в КБшці буде 12 на 12. Тут іде 8 на 8, перша, друга, третя, четверта, понижена, повишена. І реверс, переключення вперед-назад. Гому дві швидкості 540 і 720 іде, як Донфенгу по типу зроблено. Тут у нас управління світлом. В принципі, кабіна проста, немає якогось крутого супероздоблення, але по ходовій частині, по вазі вона не гірша, ніж Фотон. КЕшка, КБшка йде взагалі 3 тони вага в порівнянні з Фотоном, який йде 2400, то КБ. А цей, в принципі, по ходовій, по мотору, по коробці як Фотон, плюс в тому, що є гідравліка задня посилена, і, звісно, в Фотоні 12 на 12, тут 8 на 8, передач трохи менше. Вот. Але і ціна, ви бачите, теж і кондиціонери, всі діла. В наступному ящику ще буде камера заднього огляду. Тому то дуже хороший варіант. Ви рахуєте, економите десь приблизно 5 тисяч доларів, якщо обираєте такого тракторця. От, плюс-мінус економія виходить. Так що, друзі, зверніть увагу, доставочка безплатна, без предоплати, розрахунки всі на місці по факту придбання, люба форма оплати. Як завжди, підписуйтесь на канал, всі деталі або контакти я лишаю внизу в описі, або на екрані номеру дзвоніть, номер телефону є. І як завжди, бережіть себе. З вами був канал Мінітрактор. На огляді була супер перспективна така 50-ка Ката КЕшка. Звертайте увагу, питайте, будемо раді вам допомогти.